Всім доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні у нас 5 грудня, вже зима, а в нас кипить робота вовсю. Ось таке наше поле. Один тракторець ходить, дисками дискує. Тут у нас був соняшник. Інший МТЗон оре потихеньку. YTO дискує, той оре. Так воно виходить. З утречка був більший мороз, почали з утра, з 7 часов, то практично не забивало, а зараз вже сонечко трохи блиснуло, температура піднялася і починає підбивати. Ну, по дисковці вже він закінчує, а оранка, в принципі, більш-менш йде. Потихеньку, помаленьку. Така ситуація. Зараз покажу вам, хлопці під'їдуть, привіз обід. Покажу вам трошки зблизька, як воно виходить. А ось наша пшеничка. Якраз напроти цього поля, що ми оремо. Наша пшеничка. Довольно непогано. Подивіться, яка яма посеред поля. Оце годів 5 назад її не було зовсім. А це кожен рік вона увеличується і увеличується. Воно он, ставок там. Я так предполагаю, що підземні води йдуть і земля потихеньку просідає. Бо вже <clears throat> я стою посередині ями, то вже отсюда мене не видно. Така яма образувалась. Ось і МТЗон. Паровоз. Лезет, но пищит.
Це апарат їбашить. Йому равно
Як...
Ще надо куда ще надо.
Які YTO, які китайці нах.
Та куди нахуй не дихай, блядь.
Вже треба шабашить, вже треба вечором виїжджати, бо вже воно дуже мокро. Ну а так то більш-менш, да, вроді?
Не, порядок.
Так, Ютік летить на базу, а ми тим часом привезли ось в мою школу, попросили купити дві йолочки. В дітей завтра свято, День Миколая. Попросили допомогти трохи. Ну, взяли ми такі дві йолочки. Зараз прийде директор і віддамо. Так, друзі, значить, по цінам на зернові. По кукурудзі. До речі, ось спіртзавод, на який ми возимо кукурудзу. Дають вони тут в них на місці 4700 з ПДВ ціна. Ну, так, взагалі ціна в портах в районі 130-135 доларів з ПДВ. За налічку ціна десь в районі 3 800, 3 900, в таких межах. По соняшнику, як ви вже всі знаєте, ціна просіла. І в деяких закупівельних фірм вона просіла навіть на 1100 гривень, буквально там за вихідні. Кернел поставив ціну 12 500, в те время як на прошлому тижні ціна була 13 800. Це навіть, виходить, на 1300 гривень ціна впала. Королівський смак, по-моєму, 13 200, 13 300, він поступово опускає ціну. На мою думку, це все зроблено штучно. Перед святами, перед цими всіми ділами ціна, як правило, завжди падає. Хоча на кукурудзу вона навпаки піднімається. Я думаю, що після праздників цих десь, як правило, після 15 січня ціна поступово почне підійматися. І я думаю, що вона навіть буде <clears throat> вищою за той пік, який був оце ось перед Новим годом. Получається, там пік був 13 900. Я думаю, що вона буде вище 14 тисяч. <clears throat> По пшениці. Пшениця плюс-мінус така сама ціна, як і на кукурудзу. В районі 130-140 доларів це в порту. <clears throat> По місту, считайте, мінус логістика гривень десь 1600-1800. От считайте, десь така ціна буде <clears throat> у вас тут по місту. Ну, я знаходжусь в Полтавській області, то розказую, якби, яка ситуація в нас. По сої ціна взагалі, я вважаю, що дуже класна. Уже там 17 300, навіть подекуди можна зустріти 17 500. Стабільно росте ціна на сою. Не знаю чого. В принципі, урожай в цьому році її досить пристойний, але не такі великі площі нею в Україні засіваються. Плюс внутрішній ринок. Багато з'їдає сої внутрішній ринок. На слідуючий рік, <clears throat> я думаю, ви вже розумієте, що сої буде насіватися дуже багато. В тому числі і ми будемо знову повертатися до сої. Не невеликій площі, але все ж таки будемо повертатися. Так що ціна, не знаю, як це вплине на ціну, але <clears throat> явно не позитивно. Ціна на соняшник за налічку коливається десь в діапазоні 10 500, туди десь 10 300, 10 800, отакі ціни пропонують за нал у нас тут по місту. Що ще? Ціна на паливо падає. Сьогодні прислали розцінки, на гривню ціна впала. Тобто ціна вже там 45-50, якщо я не помиляюсь. І на об'ємі там від 10 кубів вони готові ще робити знижку. Тобто, возможно, що ціна на солярку буде ще далі падати. Так що такі справи, друзі. Так, 10 часов вечора, трохи підмерзло. Пішли хлопці далі продовжувати те поле орати. Зараз поїдемо глянемо, як воно там виходить у нас. Так, МТЗон пішов. Ось дракон летить. Будемо в два трактора. Да, що класно на Ютіку, так це світ. Реально класний. Без питань. <clears throat> Плануємо до утра його добити, якщо все нормально. О, та ти що, пішов як діти в школу. Перекидає отлично. Бомба. Да. Діло буде.
Звук, конечно, у нього як в К-700. Отлично. Работаем дальше. Пшеничка як блистить на морозі. Конечно, не дуже хорошо вона себе почуває. Якби був сніжок, було б трошки легше. Ну, вроді на четверг обіцяють сніг. Трошки її прикидає, і вже буде набагато краще. Ну, нам не вгодиш, то сніг не ориться, то пшеничку прикрить сніг надо. Так що якось так. Ну а так пшеничка то довольно тьфу-тьфу-тьфу. Та й глибина нормальна. Юта отстає. Ну і таке. Так, друзі, ну до 5 часов хлопці орали. Ночью не було можливості знімати, то воно погано видно. В общем, ось осталося у нас недоорений такий, така полосочка невеличка. А це вже зорано. Так воно вийшло.
Не дуже глибоко. Таке трошки є брила. Ну, в принципі, по сравненню з тим, що було, то нормально. Розтягнемо весною культиватором. Я думаю, буде нормально. Плануємо тут сіяти кукурузу. Взяли ми ВЛНЗ 3972 гібрид під це поле. Внесли сюди ми навозу. Ось як ви можете бачити, більше 100 тонн, десь около 150 тонн навозу на отакий кусок. Тут приблизно 11 гектарів. Так що якось так. Ну, ось такі справи в нас, друзі, по цінам. Так що дякую всім за підписку. Не забувайте про неї. Не забувайте ставити палець вгору. Ну і з наступившим святом Миколая і з наступаючими. На все добре.